Вітаю! В ефірі екстрений випуск передачі «Громадська приймальня» на телеканалі РТБ. Понеділок та вівторок – дні жалоби на Рівненщині, але трагедія, що сталася у селі Біле Дубровицького району, сколихнула всю Україну. Випадок безпрецедентний і, сподіваємося, перший та останній в історії держави. Чому така пожежа стала можливою? Ким були люди, що загинули? Яка доля цього центру соціального обслуговування та хто відповідатиме за їх смерть? Усі ці запитання ми нині адресуємо начальнику Головного управління праці та соціального захисту населення Ользі Підкидач. Доброго вечора, пані Ольго.
Добрий вечір.
Ми працюємо у прямому ефірі. Якщо ви маєте про що запитати, телефонуйте 23 20 16. Отже, моє перше запитання. Ви щойно повернулися з Дубровицького району. Які останні новини? Що змінилося за останню добу і які настрої в людей на тому попелищі, яке ми бачили всі в випуску новин?
Пожежа вже локалізована, все погашено. На сьогоднішній день похоронили вже 12 підопічних, які проживали в даному інтернаті. Завтра планується похорони ще 4 підопічних. На вчорашній день було 6, в яких не було родичів. На сьогодні на ранок з'явилося 4 родичі. Значить, завтра будемо хоронити тільки двох, які залишилися без родичів. Всі витрати на поховання тих, хто не має родичів, бере на себе територіальний центр, обласна влада. Для всіх закуплено одяг для поховання, замовлені жалобні обіди. Я думаю, що з цим ми справимося.
От скажіть, будь ласка, чому взагалі така ситуація стала можливою? Чому такі приміщення, які чисто дерев'яні, які вже позаминуле сторіччя, минуле сторіччя, не мали достатнього якогось убезпечення від пожежної безпеки?
Я скажу, що завжди ми виходимо з тих умов, в яких ми знаходимося, тому що додаткового фінансування немає для будівництва нових об'єктів і приходиться використовувати ті, які є в наявності. В даному приміщенні попередньо знаходилася дільнична лікарня, її реконструювали під стаціонарне відділення територіального центру з тим, щоб проживали люди, які проживали до того на території даної сільської ради чи неподалік, або неподалік. Це створює, звичайно, хороші умови для тих людей, тому що вони, не прощаючись з домівкою, мають нормальні умови для проживання, мають чотириразове харчування, мають постійний догляд. Вони живуть в гарних, затишних, чистих, теплих приміщеннях. І тому я думаю, що такі умови проживання оправдовують себе.
Тобто всі загиблі були приблизно десь із Дубровицького району.
Так, всі загиблі з Дубровицького району, і більшість з них із села Міляч, це центральна садиба, із села Білого.
От скажіть, от в такі соціальні заклади потрапляють, як правило, люди, в яких немає близької родини, яка би могла за ними приглянути на старості літ. А тут ми говоримо про те, що всі родичі познаходилися. От наскільки тут держава повинна брати на себе відповідальність за цих людей, чи може більше родина? От зараз ми сколихнуло це все, вийшло так, що всі разом вони були в одному місці в дуже невдалий момент.
Я вам скажу, що коли доглядати за хворими батьками чи родичами немає кому. А коли почули вчора по телебаченню, що держава, уряд виділяє 7 мільйонів гривень для ліквідації наслідків цього лиха, то зразу з'явилися родичі, знайомі, тому що думають, що 7 мільйонів виділено саме для потреб родичів.
Родичі з'явилися.
Вони не думають, що це для відбудови територіального центру і для відбудови амбулаторії лікарської.
Проскочила така інформація в засобах масової інформації, що для відновлення цього реабілітаційного центру, такого соціального, десь потрібно понад 2,5 мільйони гривень. Це вони входять в ту суму, про яку ви говорили. Як оці гроші 7 мільйонів цих будуть ділитися?
Згідно проектно-кошторисної документації на амбулаторію в селі Мілячі, тому що амбулаторію із Білого, яка згоріла, перенесуть в центральну садибу сільської ради село Міляч. Уже знайдено місце, сьогодні вже працювали проєктанти, і для цієї потреби знадобиться 2,6 мільйона гривнів. Ці кошти сьогодні виділені на засіданні Кабінету міністрів. І в 7 мільйонів гривень також входять кошти, які виділені на відновлення, на реконструкцію також стаціонарного відділення територіального центру уже в селі Висоцьк на базі дільничної лікарні. Тому що там...
Ну, дільнична, перепрошую, лікарня – це вже якесь таке більш серйозне, останніх років будова приміщення, не дерев'яне, я сподіваюся.
Ні, це гарне приміщення, просто там треба вкласти кошти, добудувати, реконструювати. Працюють там бригада фахівців. Я думаю, що буде гарне приміщення для проживання постійного або тимчасового одиноких немічних громадян.
І все-таки повертаючись до цієї трагічної події, от хто були ті люди, які загинули? Ну, от ближче, скажімо, їхнє людське обличчя.
Я вам скажу, що в даному територіальному центрі проживало 25 чоловік, і центр розрахований на 25 чоловік. Ну, всі вони були або із Сім'ї, які не хотіли доглядати своїх батьків, віддали або взагалі не мали родичів. От, наприклад, загинула жінка з 58-го року, яка взагалі не мала батьків, батьки померли, мала тільки єдину сестру в Києві, яка і хоронить її. Можливо, не було умов для догляду. Дуже шкода, що вона загинула, тому що сьогодні дуже гарно про неї відзивалися, що хороша жіночка була, і так склалася її доля. Завтра хоронимо Савич Наталію, яка проживала в селі Міляч, яка народила і виховала шестеро дітей. Двоє із них живуть в селі Міляч. Шестеро, як сказала голова сільської ради, роз'їхалися по світу. Маму віддали в територіальний центр. Ну, але скажемо, що сім'я неблагополучна, хоча про маму відзивалися дуже гарно, що господиня і роботяща. І от така її спіткала старість. Дочка і син випивають. Син відсидів 25 років в тюрмі.
Ну, словом, такі от в основному, як правило, так?
Так що неблагополучні сім'ї. Так, в основному.
Ну і про тих, хто залишився. Для людей, які перебували в цьому будинку, в цій пожежі, лишилися живими, це, очевидно, великий стрес на все життя. Люди ці, ну, принаймні на те життя, яке їм лишилося. В основному це люди старші. Що з ними зараз? Що з ними буде далі? Де вони будуть добувати свого віку?
Всі ті, що залишилися в живих, госпіталізовані в Дубровицьку районну центральну лікарню. Вони знаходяться на стаціонарному лікуванні, за ними постійний догляд. Вчора в лікарні відвідав їх віце-прем'єр-міністр, міністр соціальної політики Сергій Леонідович Тигіпко, голова обласної державної адміністрації Берташ Василь Михайлович. Сьогодні в них побувала заступник голови обласної державної адміністрації Сад Світлана Іванівна. На даний час ці люди проходять лікування. І після лікування вони будуть переведені у Висоцьку дільничну лікарню, де будуть чекати кінця реконструкції цього ж приміщення і там залишаться.
От на лікування для них виділено певні кошти якісь спеціальні? Чи це буде все відбуватися за рахунок фінансування того закладу, який фактично вже згорів?
Додаткові кошти виділені із районного бюджету для фінансування лікування їхнього. Крім того, розпорядженням голови обласної державної адміністрації кожному, хто потерпів і залишився живим, виділено по 1500 гривнів на придбання одягу, того, що вони втратили. І сьогодні вже такий одяг закуплений.
Тим людям, в яких втрачені документи або згоріли, виготовляються паспорти з тим, щоб люди могли повноцінно продовжувати життя.
От я не знаю, чи це зараз є в, скажімо так, в глибинці нашій, але я знаю, що в таких подібних випадках за кордоном відразу би працювали з цими людьми психологи.
З Києва приїхала бригада психологів вчора. З цими людьми працювали, тому що дійсно вони знаходилися в стресовій ситуації, особливо завідуюча стаціонарним відділенням, яка теж постраждала і на даний момент лежить в лікарні. Вона практично, якщо вчора дивились, вона не могла навіть коментувати для телеканалів те, що сталося.
А взагалі медперсонал, наскільки вони змогли допомогти в цій ситуації? Бо оскільки дерев'яне приміщення горіло все миттєво.
Я думаю, що швидкі спрацювали миттєво, бо на місце події після повідомлення приїхало зразу 4 швидких допомоги, які намагалися все-таки витягнути людей, надати першу допомогу, але, на жаль, ті, що загибли, вже допомога не потрібна була. Всі інші були терміново госпіталізовані в центральну районну лікарню.
Ну, можливо, ми торкнемося ще проблем. Перша інформація прозвучала така, що причиною було необережне поводження з вогнем. Наскільки це реальною може бути причиною, які сьогодні ще версії розглядаються, крім цієї?
Я скажу, що це попередня версія озвучена, що один із підопічних просто палив цигарку в ліжку. Але на даний момент працює слідча комісія, яка розслідує цю справу. І я думаю, що про результати повідомлять додатково, тому що наперед говорити просто не наша компетенція сьогодні.
Наскільки оця робота слідчої комісії співвідноситься з роботою правоохоронних органів? Чи це буде враховано, чи будуть базуватися висновки правоохоронців так само на результатах роботи слідчої комісії?
Я думаю, що правоохоронні органи працюють паралельно із слідчою комісією, тому що вчора завдання Сергій Леонідович на засіданні робочої групи дав для прокурора області, щоб ретельно дослідити дану ситуацію. Тому я думаю, що вони працюють в цьому напрямку і своє заключення дадуть.
Скажіть, пані, чи є ще якісь кілька таких от на території Дубровицького району таких соціальних закладів? Тому що ну, зробити такий соціальний заклад – це дуже добре, але як ми бачимо, що для цього потрібні і, ну, відповідні умови, і наскільки я сьогодні так краєм вуха чула в одній з інформаційних повідомлень, що до цього приміщення були претензії в пожежників вже неодноразово.
Я вам скажу, що частина приміщення територіального центру була дійсно дерев'яна, і з обох сторін добудовано цегляне приміщення. В березні місяці була перевірка пожежників, де приписом було передбачено там обладнати пожежний щиток, там, купити вогнегасники, але не було нічого попереджено про закриття чи невідповідність даного стаціонарного відділення вимогам пожежної безпеки.
Тобто про закриття мови не було?
Мови не було. І все те, що було передбачено в приписі, директор територіального центру все виконав.
Тобто до директора нині немає ніяких претензій?
Ну, я так не можу стверджувати, тому що працюють правоохоронні органи.
Будуть
Але якщо дивитися от з цієї точки зору, то я думаю, що він виконав всі умови припису.
Все-таки в даному випадку кому належав цей центр?
Всі територіальні центри в області належать районним громадам. Районним громадам. Значить,
Хто за них, м'яко кажучи, хто за них відповідає? Хто, якщо нині виявиться якась ситуація, що хтось винен, хто може бути винним?
згідно положення про районні територіальні центри, значить, приймає і звільняє з роботи голова районної державної адміністрації за погодженням з начальником головного управління праці і соціального захисту населення області. Затверджуються видатки на утримання цих установ також сесіями районних рад. Ми такого якогось матеріального відношення до функціонування цих закладів не маємо. Але ми здійснюємо наглядову функцію за наданням соціальних послуг для населення цими центрами.
У вас були якісь претензії? І які є претензії, наприклад, до інших таких соціальних центрів?
До самого соціального центру претензій у нас не було. Лише в 2007 році, я ще тоді не працювала, проводилася перевірка, ще працював старий директор районного територіального центру, був конфлікт із завідуючою стаціонарним відділенням, але директора терцентру звільнили, завідуюча залишилася і все налагодилося.
А в чому був суть конфлікту? Особистісні якісь чи виробничі проблеми?
Якісь особистісні конфлікти, і на даний момент абсолютно претензій ніяких немає. Всі її характеризують, і в тому числі і голова сільської ради сьогодні я спілкувалася, як досить позитивну, хорошу людину.
Ольга Володимирівна, а скільки таких ще центрів соціальних є в Дубровицькому районі? І чи от була колись така тенденція, що практично, щоб кожна сільська рада, там чи два, чи три таких центрів було створено на район? Сьогоднішня ситуація, ця трагедія, вона якось міняє погляди людей?
Я вам хочу сказати, що таких стаціонарних відділень територіальних центрів у нас в області функціонує лише 10.
Навіть не в кожному районному центрі є стаціонарне відділення, тому що, ви знаєте, це тягне за собою великі видатки, на які ми зараз просто не спроможні. Якщо скажу для прикладу, на утримання Дубровицького територіального центру виділено 1 719 гривень. І вже в процесі сесії районної ради було добавлено ще 200 тисяч. Загалом 1 920 тисяч виділено на утримання цього центру. Загалом по області виділено на утримання 10 стаціонарних відділень 45 мільйонів гривень.
Оскільки ми вже заговорили за гроші, я бачу, що все-таки держава, ну і ми, в принципі, це і знали раніше, держава теж опікується, не просто береться 75% від пенсії цих людей, на цих 75% їх отримують, так само держава вкладає. І зараз ви сказали про те, що родичі загиблих раптом, коли почули про гроші, знайшлися, відшукалися і можливо, неправильно зрозуміли. Як ви вважаєте, це морально, це етично віддати своїх рідних на опікуватися державі, а потім ще й претендувати на таку матеріальну якусь винагороду?
Я думаю, що не ви, не я, не кожна нормальна людина своїх батьків, які народили тебе, які виховали, які опікувалися, ніколи не віддасть в сусіднє село чи десь в інший якийсь населений пункт, в територіальний центр чи в будинок-інтернат для престарілих чи для людей похилого віку. Це просто, ну, звичайно, або люди хворі, або неблагополучні, або ще інші умови якісь, які заставляють їх це робити.
Ну, але однак ці родини неблагополучні зрозуміли цю ситуацію по-своєму правильно. Будуть виділятися гроші, значить, держава не догляділа, получається, їхніх батьків чи родичів.
Ну, було б доцільно, знаєте, якщо ти віддаєш свою маму чи тата, чи тітку, чи дядька в такі заклади, то і, звичайно, не претендуй на їхнє майно, яке залишилося, не претендуй на ті гроші, які держава виплачує. Доглядає територіальний центр, доглядають соціальні працівники, хай воно залишається там.
От скажіть, ви сьогодні, очевидно, на початку нашої розмови ви зауважили, що ви виходите з тих умов, які є, з тих можливостей, які є. А взагалі, які на сьогодні є можливості? Тому що все-таки дуже багато є людей, які на старості лишаються самі і в місті самі живуть у квартирах, і в селах самі в будинках живуть, не можуть навіть картоплю елементарно собі з підвалу принести. Тобто, чи може сьогодні держава реально взяти якесь опікунство над цими людьми? Чи можливо, це треба якісь інші соціальні програми вигадувати?
Я скажу, що крім цих 10 стаціонарних центрів, у нас є ще 7 інтернатних установ в області, які розраховані на 1250 чоловік, і фактично вони повністю заповнені.
Державою виділено в цьому році 47,7 мільйона гривень на утримання таких інтернатних установ. Крім того, залишається 75% пенсії, за рахунок якої можна збільшити харчування для підопічних, купити їм одяг, створити належні умови для харчування. Крім того, в кожному інтернатному закладі є своє підсобне господарство, яке теж дає додаткові якісь продукти до їхнього столу. І загалом на утримання, на харчування одного підопічного в інтернатних установах, ну, приблизно так само і в стаціонарних відділеннях терцентрів витрачається від 20 до 30 тисяч, від 20 до 30 гривень.
Це як? На добу?
На добу, на добу, на добу.
На добу.
Я думаю, що хто живе в інтернатних установах, то практично не жаліється на свої умови проживання. Але бувають такі люди, які не хочуть просто їхати із свого села. Наприклад, в нас інтернат є в Здолбунові, в Дубно, в Острозі, а людина живе в Дубровицькому районі. Їй зручніше бути серед своїх людей і в нормальних умовах жити.
Далеко.
От таким чином держава пішла на створення ось таких.
А є ще потреба в таких територіальних центрах?
Потреба є в кожному.
Будуть їх ще робити чи ні вже?
Потреба є в кожному районі. І зараз ми плануємо відкрити такий територіальний центр на 50 ліжкомісць в Володимирецькому районі. І практично кожен район вишуковує можливість, де би можна було створити таке стаціонарне відділення.
А яке передбачається приміщення в Володимирці?
Приміщення шукається, але вже плани є на 50 ліжкомісць. Я думаю, що зараз іде оптимізація медичних установ, можливо, будуть скорочуватися дільничні лікарні, і на базі цих дільничних лікарні буде відкриватися територіальний центр, стаціонарне відділення.
А скажіть, будь ласка, очевидно, оця трагедія, вона покличе хвилю перевірок інших і територіальних центрів, і тих же інтернатних установ і так далі. Що це взагалі може дати? Якщо будуть недоліки, чи їх є за які кошти виправляти? Чи є сьогодні можливість оце все довести до такого ладу, щоб людям було безпечно перебувати в таких закладах?
Я вам скажу, що вчора розпорядженням голови обласної державної адміністрації створена робоча група, і ця робоча група зобов'язала створити такі ж робочі групи на місцях в районних державних адміністраціях, де діють такі стаціонарні відділення. Вчора вони всі ж були перевірені за участю, очолив дану групу голова районної державної адміністрації, профільний заступник, начальник управління праці, хтось з санстанції, з МНС, з охорони здоров'я. І я вам скажу, що практично в області в нас, крім Сарненського району, дерев'яних приміщень немає.
Звичайно, є невеличкі недоліки в функціонуванні цих стаціонарних відділень, але це недоліки такі, які їх можна виправити. Я думаю, що в найближчими днями ці недоліки будуть виправлені.
От оскільки йшлося про причину небезпечне поводження з вогнем, в мене відразу виникає питання. Старші люди, вони потребують якоїсь такої більш уваги детальної, реальної, щоденної уваги. Який персонал сьогодні в цих закладах? Чи це просто якась медична сестричка, яка вільна там з ФАПу прибігає, за ними наглядає, люди самі по собі живуть як хочуть? Чи все-таки є якісь певні працівники, які дивляться за ними зранку до вечора і дбають про них?
І я скажу, якщо взяти стосовно Дубровицького територіального центру, то там на 25 підопічних працювало 16 працівників. Я думаю, що це достатня кількість штатних одиниць, яка може обслужити даний персонал. Там є і медсестри з спеціальною медичною освітою, там є і лікар, там є і молодший медичний персонал по догляду, там є і ті люди, які миють їх, доглядають, переодягають, тому що в цьому терцентрі було 7 лежачих. За ними треба ретельний догляд, за ними треба кожен день і кожну хвилину дивитися. Звичайно, я скажу, що не буває і без якихось там недоліків, тому що це людський фактор, і кожного за руку водити не будеш. Тому я думаю, що і трапляється і таке.
Як ви вважаєте, чи буде сьогодні зроблено якісь вагомі висновки? Тому що так складається, що поки в українській такій народності є прислів'я таке, поки грім не вдарить, мужик не перехреститься. Вдарив грім, мужик перехрестився і пішов далі, незважаючи ні на які уроки минулого. Це в нашій такій натурі українській. Перебули і далі. Чи будуть зроблені висновки? І от ви зустрічалися вчора з паном Тігіпком, яка була його позиція? Ми це бачили частково в новинному випуску, але, однак, ви ж детальніше з ним спілкувалися.
Ну, я вам скажу, що Сергій Леонідович теж схвильований такою подією, тому що це перша подія, і це сталося на Рівненщині, на жаль. І я думаю, що після цього будуть створені комісії, які будуть перевіряти не тільки територіальні центри, а взагалі місця масового скупчення людей, де б це не було, чи в освіті, чи в культурі, чи в соціальному захисті, чи в охороні здоров'я, з тим, щоб не допустити більше таких випадків.
Як ви вважаєте, і як от ви спілкувалися з працівниками центру, як вони вважають, чи вдало і чи вчасно відреагували всі служби на цю подію, які повинні були б відреагувати відразу?
Ви знаєте, іде ще розслідування, і я просто не можу цього коментувати.
Знаю, що повідомлення на пожежну поступило в 00:22, а все інше скажуть компетентні органи, які займаються цим розслідуванням.
Ну, наразі я вам буду дякувати за нашу розмову. Я сподіваюся, що цей випадок так і залишиться унікальним і що все-таки догляд людей в таких соціальних службах, які утворює для них же ж держава, він буде для них безпечний, для їхнього здоров'я і для їхнього майбутнього. Дякую вам за увагу, шановні телеглядачі. Це була громадська приймальня на телеканалі РТБ. Залишайтеся з нами і бережіть себе.